Господь з вами. Слово Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром Арама, Арам Амінадава, Амінадав Наасона, Наасон Салмона, Салмон Вооза від Рахави, Вооз Йоведа від Рути, Йовед Есея, Есей був батьком царя Давида. Давид був батьком Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам Авії, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам Озії, Озія Йотама, Йотам Ахаза, Ахаз Єзекії, Єзекія Манасії, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Ехонії і братів його за Вавилонським переселенням. А після Вавилонського переселення в Ехонії народився Салатиїл, у Салатиїла Зоровавель, у Зоровавеля Авіюд, в Авіюда Еліяким, в Еліякима Азор, в Азора Садок, у Садока Ахим, у Ахима Еліюд, в Еліюда Єлеазар, в Єлеазара Матан, у Матана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Чесний отче діаконе, наш співбрати, сестри велебна, дорогі в Христі, улюблені Божі діти. Очікуючи на пришестя Ісуса Христа, як Церква нам допомагає в цьому часі Адвенту, вже в другій половині, коли приготовлюємось безпосередньо до народження Ісуса Христа, навіть сьогоднішня Євангелія, яка нам говорить про родовід Ісуса Христа, готовить нас до цього моменту, коли так насправді ми маємо зустріти Бога в людині. Маємо зустріти Бога людину. Дитятко Боже, яке приходить на цей світ, показує нам цю правду упокорення, але також великої любові. Дуже часто ми якось, кожен з нас путає цього Бога з великим достоїнством. Відомо, що Він є святий, найвищий, достойний всякої слави. Але, власне, в цьому проявилась Його слава, що Він прийшов, принизився. І, може, хтось має якийсь бунт, коли чує, що Бог принизився, стаючи людиною, то це би мало якби означати, що людина є самим приниженням. Але скажемо, що коли Бог став людиною, то людина підвищилась в своїй гідності. Людина допіру в Богові почала мати свою велику вартість і ціну. І бачимо, що Господь ще більше допомагає нам через цей факт побачити Його в кожній людині, без винятку. Навіть в таких людях, в яких ми би не хотіли бачити Ісуса. Якихось бідних, обдертих. Часом кажемо, з бомжами трудно нам розмовляти, не маємо бажання говорити з тим, хто є погано одітий, хто, можливо, десь в своєму житті заблудився, як не раз ми кажемо, підвернулась комусь нога. Хтось десь відійшов від цього Бога, хтось через свою грішність, занедбання став в своїй людяності нелюдським. І коли зустрічаємо таких людей, трудно нам є зрозуміти, що ця людина є з Богом, а Бог є з нею. Але бачимо, кохані, що коли приходить Ісус Христос, То Він, власне, пішов в найтруднішій ситуації, в середовище, яке, напевно, не було найпрекраснішим. Це ми сьогодні будуємо вертепи, прикрашаємо в нашому костьолі, робимо шопки, вифлеємський хлівець, який наражаємо гарними прикрасами. Стараємося, щоб він був більш оригінальний, виглядав справді на такий хлів, в якому Ісус народився. Але немає там, кажучи правду, немає там бруду, немає там худоби, немає там, навіть якщо є за живий вертеп, є там звіри, то це є певна імітація. Стараємося, щоб там якнайменше було якогось неприємного запаху, а тим більше вже в костьолі, в церкві, в храмі. Ніколи цей вертеп не пахне чи не смердить гноєм. А власне в таке місце пішов Ісус Христос. Коли читаємо Його родовід, бачимо, що були там і прості люди, звичайні, але найбільше там було і царі, і пророки. Це були люди вищого рівня. І так можемо сказати, що якби в якомусь поколінні була ціла така стратегія, наприклад, королів чи президентів, і в один момент народжується дитина з роду президентського, яка народжується в хліві. Трудно нам це уявити собі, але це є вираз великої Божої любові. Бог не побоявся стати людиною, не побоявся війти в це звичайне життя, захотів прийняти все наші недоліки, наші труднощі. Знаємо, що коли за маленькою дитиною вистачить не придивитись пару хвилин, то вже і вдома поперевертано, і брудно, і щось побилося, і щось розлялось на землі, і повно бруду, і дитину треба мити. Знаємо, що це є якийсь момент неуваги, і все перевертається вверх ногами, головою вниз. Власне, Ісус Христос не побоявся таких труднощів, таких ситуацій прийти на цей світ і від початку, від натурального перебування тут на землі, тобто від народження до самої людської смерті, захотів бути з нами. Воскресає як людина, як Бог, котрий дає нам напрямок на вічне життя, який дає нам зразок і спосіб того, щоби жити так, щоби стати достойними цього Воскресіння.
Можемо сказати, такий є наш Господь. Такого Ісуса ми стараємося пізнати. Такого Бога дає нам Біблія. І хочемо в цьому Ісусі Христі бачити наше спасіння. Хочемо насправді подивляти теж Бога, який приходить і стає нормальною людиною. І, власне, в нашому людському житті ми повинні це достоїнство Божої дитини пронести через усе своє життя. І відомо, що не вичитаємо того в книгах, не вичитаємо цього навіть в розумних теологічних книгах, тому що, так як колись недавно одна монахиня мені каже: «Отче, Бога не знайдеш в теологічних книгах, Бога знайдеш в Біблії, в людині, в таїнствах, в праведному житті, в зустрічі з людиною». І це правда, тому що ми сьогодні шукаємо Бога справді в якихось брошурках, в якихось теологічних книжках, підручниках, в якихось докторських науках. А Бог живе в серці людини, і про це говорить Святе Писання. Про це нас вчить Свята Мати Церква. Про це нас вчить кожна людина, яку ми зустрічаємо на дорозі нашого життя, тому що в цій людині перебуває живий Бог. І навіть якщо це людське серце часто може бути подібним до вертепу, то воно завжди має шанс прийняти Бога. Приходить Господь, який прикрашає цей вертеп. Приходить Бог, без якого цей вертеп справді був би якимсь гнойовищем. Приходить Бог, який з нічого робить щось, з нічого створив світ, створив людину, сам став людиною і прикрасив наше життя, нашу теперішність, наше майбутнє своєю святістю, своєю добротою, простотою, своїм запевненням, що є небо, в якому чекає нас милосердний Бог. Амінь.